Добрий день, малята! Незабаром завершиться осіння пора. Яка зараз осінь? Рання чи пізня? Правильно, пізня. А це означає, що зовсім скоро осінь завершиться. Вона поступиться місцем іншій порі року – зимі. А чи усі ви пам'ятаєте, якою чудовою була природа ранньої осені? Ранньої осені дерева були пишними, красивими, укривалися позолотою. А тепер дерева стоять голі, без листя, чорні та сірі. Раніше трава була зеленою, тільки починала жовтіти. А нині травичка стала коричневою, сухою. Раніше день був довшим, темніло пізніше, а тепер нині дні стають коротшими, ніч стає довшою, дуже рано вечоріє, темніє. Ранньої осені були переважно дні теплі, сонячні, а тепер? Тепер погода хмарна, похмура, холодна, дощова. І тепер нам треба вдягати теплі куртки, теплі шапки, рукавички. І треба взувати чобітки. А пам'ятаєте, як на галявинах ми бачили найменших живих мешканців природи, яким трава, купи листя, кора дерев є рідною домівкою? Як назвати одним словом цих маленьких представників тваринного світу? Комахи, звісно, що це комахи. А давайте відгадаємо про них загадки. В лісі живу, можу жити і в хаті. Сітки я плету без спиць і верстатів. Влітку ловив ними мух комарів, а восени я на них полетів. Вони санітари, від бруду чистять ліс. Зранку до вечора працюють, чистий ліс нам дарують. Він чорний, мохнатий, великий, волохатий. Цілий день літає, втоми не знає. Пилок переносить, квітам користь приносить.
Цей жук красивий, червоний в крапку кожушок. Пташки його не зачіпають, летить щасливий на лужок. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектарним із квіток. Добре стрибає, зелений колір має, тому серед трави його нам не знайти. Якщо ввечері співає, про сонце завтра сповіщає. Вона трудівниця, бере з квіток пилок, несе його у вулик, бо люблять всі медок. Молодці! Будемо сподіватися, що комахи гарно сховалися від холоду і перезимують до весни. Адже птахи відлітають у теплі краї саме тому, що зникають комахи. І снігом укривається земля. Їм нічим харчуватися і важко знаходити їжу. А ті птахи, що залишаються з нами, вони перелітають ближче до людей, сподіваючись на нашу допомогу. Дорогі діти, вдягайтесь тепленько та будьте здоровенькі. До наступних зустрічей!